Всім доброго вечора. Приїхала машинка. Та сама, що в мене була колись. Меган три тринадцятого року. Е, Значить, розіб- розбор. Що ж, яке питання? В чому? Зима. Що? Зима. Не робить піч. Не працює піч. Значить, був розбор для того, щоб замінити радіатор. Мити це діло пусте, звісно, але це хто як хоче. Значить, дивимося. Ось радіатор, який стояв. Якщо щось видно, нічого не видно. Ну, от такого плана. Там далі просто є ще такі, як би так показати, якщо видно. От такого плана приблизно. Значить, для чого? Для того, щоб замінити. О, от типа плана такого. Ніби пічка ціла, нічого її нема, але не дує. Е, заодно заміна антифризу. Значить, для того, щоб добратися до пічки, треба фонарик. Треба фонарик спочатку. <clears throat> Ага. Зливаємо, конечно, антифриз вот з блочка, естественно. Це зараз машинка робиться, вона миється зараз вже. Вимивається. Після заміни антифризу, щоб новий антифриз. Знаходиться, всім понятно, ось радіатор. Оце трубки алюмінієві підходять до радіатора. Щоб до нього добратися, треба зняти ось цю скобу. Скоба заходить за панель. Ось тамо, ось тут во. Є два болти. Щоб їх відкрутити, один можна звідси, а щоб це відкрутити крайній, треба мати мініатюрні пальчики. То для того знімається обшивка ця, ця. Тут два болтика скритих. Це відщолкується, це відщолкується. Низ оці закльопки, оцей кожушок відщолкується. І оця панелька повністю, оця нижня, от до, до розйому. Вона тупо видергується на себе, на кліпсах. Це понятно. Тут понятно, тут защитна це. Педаль я не знімав. Е, потім скобочки вон ті знімаються. Там є фіксатор. Чуть фіксатор на себе і в бік. Е, радіатор витягується, тупо витягується сюди. Так само вкладається другий, ставиться пластинка, воно йде в комплекті все. В ен ер еф йдуть повністю зажими, різинки, все новеньке. Разом з радіатором. Все складаємо на місце, так само, все защолкуємо, все складаємо і потім, і потім.
Е, для того, щоб зіляти з радіатора, тут є кранік, звісно, ми всі знаємо, щоб повністю зляти цю е, блок відключаємо. Відкручуємо одну свічку, щоб скоріше пройшла вода. Е, мию дистильованою водою. Е, потім, а що сняв морду? Сняв морду, бо дуже погано добиратися от до крана. Можна було нижню губу сняти, але скоріше морду розібрати, заодно ще подивитися на стан радіаторів. Ну, типу вони більш-менш нормальні. Подивитися на е, інтеркулер, чи ніде нічого не тече. Е, ну, типу такого, огляд. Е, значить, що було? Знімав ще клапан. Е, знімав ще патрубок інтеркулера, бо тут запотівання було кільце, заміна. І потім клапан Е Г Р. Вот він. Клапан Е Г Р, чистка була. Був, коротше, в жоповському стані. Зараз просто-напросто залита дистильована вода. До речі, е, от п'ятилітрова. Дистильована п'ятилітровку. Е, для промивки повністю ввійшла у мене п'ятилітровка. Е, там, по-моєму, шість літрів, по-моєму, захлаждайки треба. Нічого. Це вже розведений з концентрата. Ну, замовила хепу, захотіла поміняти, бо вона доливала хепу. Тим і спортила собі піч. Бо того, що там була натуральна е, реновська е, охолоджуюча рідина, а доляли хепу. І зробили трохи кисіль. І вийшло, що печка перестала працювати. Того і миємо систему, вимиваємо і замінюємо новим антифризом. Значить, помив систему, зливаю все і обнаружив ще одну ерунду. Казав клієнт, що була типа нехватка, деколи доливав антифриз. Получається, ніхто цього не бачить, оказується. А оказується, що це термостат. Термостат протікає на корпус, випаровується антифриз. І от получається отака байда. Вот таке воно получається. І тече попри корпус до блока. Даже не блок, голова. Голова і випаровується. Це залишки глюкогена того, чи як воно називається в тому антифризі. А сам термостат Ось такому, правда, не знаю. Це, напевно, термостат все-таки. Тут ще заслонка повинна бути, але на цьому моторі вісімсот тридцять шостий мотор, наскільки я зрозумів. В такому стані термостат. От він. Номерок його. Вот. одинадцять нуль шість нуль дев'яносто вісім тринадцять R. Реноховський. Завтра буду замовляти термостат. Прокладка повністю просівша. Значить, не трималося воно нічого. Все текло з боку. Ось така штука. Так, продовжуємо. Значить, корпус термостата, от термостатик. Ми вирішили не купляти новенький. Він коштує десь півтора тисячі гривень. Коштував, не знаю. Значить, є ремкомплект до нього. Ремкомплект коштує триста гривень. Ось його номерок на вісімдесят три градуса. Вертен якийсь. Коротше кажучи, це непогана штучка, коротше. І міняємо термостатик. Оце старий термостат був. От він. Резиночка. От резиночка хреновенька. Тут все є, резиночка теж, от резиночка новенька. Поставив вже. Ну, коротше, почистив, повидував і будемо зараз його збирати. Так. Все, є. Ех, от воно там пише вісімдесят три С. Температура. Все, поставили. Все, резиночка, все на месте, все новеньке. Так, ставимо. Так, все, термостат поставлений. Термостат поставлений, шлангочки підключені. Так, там у нас все є. Пропочка на термостаті є. Так, далі працюємо. Е, ставимо, е, значить, з'єднання на блок управління. Патрубки оці складаємо, бо була промивка і залита була вода вся. Так, ставимо їх на місце. І, в принципі, тут на місці і заливаємо антифриз. І да, коротше, після заміни антифризу пішло антифризу п'ять і п'ятилітровка концентрату і півторашка. Лишилося двісті п'ятдесят грам. Пішло шість літрів, більше шести літрів, так як повинно бути. Значить, все вилилося, все відмінно.